Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ви знаєте, що кожне утро я буду говорити вам добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Виходимо з дому тільки з посмішкою, з хорошим настроєнням. Хоча це тяжко зробити, тяжко, я все бачу, я все чую, але я завжди хочу сказати, що він добрий. Ми з вами встали, відкрили глазки. Он, я сьогодні навіть розчесала реснички. Накрасила сьогодні е, матовою помадою губки, розчесала волоськи, бо вчора я їх помила, і вони ще у мене навіть мокрі. Мокрі, вони за ніч не висохли, я ж феном не сушу. І йдемо на роботу. Я можу з вами поговорити, а ви зі мною. Сказати вам доброго дня, хорошого дня, хорошого настрою. Виходимо з дому і говоримо: Боже, дякувати Богу, що все добре. Дівчатка, мої хлопчики, кому це не нравиться, а я буду говорити. Говорила, говорю і буду говорити. Хорошого настрою, тому що, ви знаєте, ми виходимо з дому, в душі буває такий дискомфортик. Але ні, але ні, мої хороші, присіли, встали і пішли. Мої хорошенькі, якщо ви думаєте, що я нічого не бачу, нічого не знаю, то не думайте так. Я все бачу, я все знаю. І сьогодні з часу ночі душа розривається. Лягла, встала, відкрила очі і читаю. Я вже той, ви знаєте, я не любила телеграм-канал. Но ці дні у нас жахливі дні. Оці дні у нас дуже жахливі дні. І я ще так ніколи не боялася, як я вам казала, що це було позавчора, да? Позавчора чи ще позавчора. Я вже навіть не пам'ятаю. Я взагалі на це так стараюся, знаєте, ну, здержано себе держати. Но ці дні це, це жахливо. Але, дівчатка мої, я з вами говорю, і ви зі мною говорите, все буде добре. Боже, сонечко світе, весна йде, весна прийшла, красу принесла, п'ять градусів тепла. Ви знаєте, вже хочеться щось таке ярке, красиве, щоб настрій хоча б був темне, темне, но ярко одіваєш і душа трошки радіє. Мої хорошенькі, все буде добре. По-другому не должно бути ніяк. Так, ваша Світулечка вже їде на роботу, як і ви, мої трудяшки вже, напевно, кому на вісім, кому на сім, кому на шість, кожного время своє. Я вже теж, я теж хазяйка. Зака- Вчора ж мала, сьогодні мала лишити машину на СТО, але тільки вчора заказала, хочу поміняти масло, напевно, вже треба поміняти резину, помити машину, заправити бак. Сьогодні ще їду машиною, завтра буду без машини. Мої ріднесенькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого цього сонячного настрою вам бажаю. Я хочу, щоб ви коли зайшли на канал Базаренко, якщо вам так тяжело, повірте, мені теж буває тяжело, але я це не хочу показувати. Тому що ви думаєте: Світуль, ти завжди улибаєшся. Даже приходь до мене на роботу, я стою там така, допустим, щось задумалась. Чого ви грустна? Ви повинні улибатися. Дівчатка, я хочу завжди улибатися. І ви, щоб улибалися, щоб все було добре. Так що, мої хорошенькі, виходимо з дому з правої ножки, з хорошими мислями. Якщо вдруг таку трошки тут є дискомфорт, присіли, встали, з правої ножки пішли. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю.
Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, лук це у нас святе, лук, цибуля. Е, сьогодні Світулечка така захотіла бути, знаєте, ярка, ярка, яскрава жінка. Ні, ну я і так тако, знаєте, і трошки ярка, яскрава. Але от мені захотілося сьогодні вдіти щось таке ярко-розове. Ну, ви знаєте, що кросовочки ярко-розові я взяла і голубі, і розові, і сірі. Це фірма Віолетта мені подарувала. Ну, понятно, що костюмчик і курточка — це наша Олександра. Дівчатка, казалось бы, яркий цвет, і він должен нас розширяти. Ні, дівчатки, це не так, тому що е, все зависит від пошива. От, допустим, курточка йде по бедра, правильно? Дальше, по бедра. Кофточка йде по животику, по нашу изюминку. І що? І оділа, і просто пішла. Саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Так що, мої красотулечки, вообще, підходить мені цей цвіт, це обов'язково ви мені напишіть, тому що, ви знаєте, я не кажу, що я там прям все роблю, як ви мені кажете, але я прислуховуюсь до кожного мнения. Я читаю, я дивлюсь. І ви знаєте, між хорошим і плохим получається отлично. Так що, красуні, напишіть, чи підходить мені ярко-розовий цвіт. А ще хочу сказати, дівчатка, викидаємо свої комплекси, тому що йде весна. І ви знаєте, що весною ми знімаємо і курточку, і пальтішку, і одіваємо щось таке то, що ми, може, ви думаєте, я хочу вдіти, а не можу. Дівчатки мої, до мене прийшла вчора жінка, ви знаєте, їй, ну от десь шістдесят п'ять років. Вона вигляділа просто кукла. Вона говорить: "Світуль, я раніше дуже комплексувала", вона повненька. Вона вчора прийшла в брючках, в кофточці, говорить: "Завдяки вам я викинула ці комплекси". Дівчатка, я вам завжди це буду говорити. Ми красуні, ми богині. Пойміть, ми це, це і це, ну нікуди не дінемо. Ми просто повинні себе, ми, ми повинні одіти вещь і чувствувати, що ми красотки, ми богині. Дивіться, штанішки я люблю, що широкі, що притальоні, що коротке, що длинне. Саме головне, щоб вам було комфортно. Сьогодні ви вже зібрались у мене на роботу, завтра утром или з вечора відкриваєте шкафчик, висить красиве платічко. І ви думаєте: "Боже, чого я його не носю?" Тому що є поясок, дівчатка. Поясок теж підчеркує. Хай прекрасно, но фігуру. Так що, мої богині, хочу вам сказати, я це буду кожен раз говорити. Викидаємо свої комплекси, ми красуні, ми богині. І знаєте як? І отак красиво, летящою походкою ми вийшли із дому і просто пархаємо і йдемо.